Мої вітання всім. Сьогодні оглянув одну бджолосім'ю і виявив в неї. Давайте подивимося. Ось знайшов стамесочку. Нова пасіка. Так, ну що, подивимося, трошки димкуємо. 10 градусів, я думаю, можна переглянути. Так. 8 рамок. 8 рамок займають. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Ну, 8 рамок. Тепло є. Тепло є. А, ні. Ну, відносне тепло. Зараз подивимося. Трошки їх заспокоїть. Вже починають вилітати. Січень місяць. Так, візьмемо цю рамочку. Бачите, як вони реагують. І тут перша доза. Красота. Знімаємо жало.
Дивіться, як вона тримається. Щоб захиститися. І отак жало знімаємо. Раз, її немає там. І все. З допомогою диму спускаємо їх трошки вниз. Так, ну бджіл бачимо, є тут достатньо. Ну і корми є тут. У них отакі. Дивимося, може, матка тут десь є. На цій рамці немає. Так, переставляємо сюди тимчасово. Трошки димку. Так, наступна рамочка. Тоже бджіл є достатньо. І мед є. Українська рамка, вузько-висока. Так, ну теж маточки не бачу. Так, тут з краю. Можливо, вони розділилися в матках. Тут менше меду на крайній рамці. Так, теж маточку не бачу. Цікаво і самому навіть. Розплоду немає. Розплоду немає, не сіють нічого, ну, бджоли достатньо. Теж не бачу.
Ну, важко знайти в такій кількості бджіл. Добре. Йдемо далі. От ще одна. Бачите? Апітерапія. Ну, тут щось цікаво. Ага, бачите, скільки розплоду. Хто казав, що немає розплоду, печатаний. Січень місяць, 29 січня. От так. І тут теж з другої сторони. Дивіться, скільки розплоду. 29 січня. А зверху тепло й не відчувається. Сусідня рамка теж розплід печатаний уже. Тобто на початок січня був уже засів матки. Бо сьогодні 29 січня. Інша сторона немає. Ну, добре, зараз я додивлюсь до кінця. Так що кормові запаси, якщо вони літали, облетілися, це добре, і зараз тільки їм потрібні кормові запаси. Неважлива погода, яка буде, кормові запаси, і вони свій розплід, який в них є, вони його доглянуть. Тут пусто. У мене магазин із медом. Ось маточка, бачите, ходить. Так, маточка ходить і ось вона. І бачите, вона невеличка. Ну, взимку вона невелика. Вона сіє, сіє потрошку.
Так, йдемо далі. Ну, сімейка така, вона забезпечить зимівлю. Головне, їм треба мед. А тут в мене от ще одна вжалила. І тут в мене є трутнева рамка. О, вона пустенька. Геть пустенька. Це на весну буде. З цієї сторони трошки є. Меду я її поверну. Так, і дивимося далі. Значить, є розплід. І ще й печатаний. Швиденько закриваємо. Без охолодження гнізда. Цікаво, чи по-новому посіяла. Бачите, нових немає. Там, де вона почала знову сіяти. Немає. Ну, це добре. Тобто якийсь був період, коли тепло, і вона посіяла, і отут давайте теж ця більша рамка. Ну, яєчок я там не бачу. Є розплід трошки, але тільки печатаний. Сидять спокійно. Йдемо далі. Можливо, тут є. Немає нового засіву, хоч і тепло, і січень. Такий цікавий, тут щільно обсідають. Немає нічого. Тут теж немає, ну тут і меду немає.
О. Зараз я їм дам медову рамочку. У мене є. Бачите, скільки бджіл там. Всі чисте дно. Так, дам їм рамочку таку. Тут зверху трошки є. Якщо матка вже почала сіяти, то хай сіє. І ці дві рамочки верну назад. Так що розплід вже є. На цій є, є. Добре все. І останню перегородочку забираю. І будуть вони вже і тут з краю пусто. І зараз їх для того, щоб вони зібралися, тепло є, струшу, щоб вони перебралися туди до розплоду більше. Ну, така сімейка на 8 рамок. Ну, можна сказати, 8 рамок є. Так, оцю заставну переміщу наверх. Ну, будемо дивитися, як весною вона, ця сім'я буде. Ось таке утеплення. Вже утеплення я потім пізніше покажу, добавлю матрасики, то що розплід є вже. Отак, а так. Стосовно того відео, яке є, розповсюджується в Тіктоці. Хай дивляться краще за собою, а не за кимось. Бо їх цікавить тільки ось ці струшу, вони полетять собі. Вони хочуть спостерігати за кимось, а свого не помічати. Так що от такі справи.